Без мови рідної, юначе, і народу нашого нема, писав Володимир Сосюра. 21 лютого ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. Цю дату визначено на 30-й сесії Генеральної конференції ЮНЕСКО у жовтні 1999 року, де було наголошено на важливій ролі мови в розвитку освіти, культури, для об'єднання суспільства, формування нації і зміцнення держави. Головна мета Міжнародного дня рідної мови – сприяння мовній різноманітності світу і стимулювання вивчення іноземних мов населенням різних країн. ЮНЕСКО також виступило за активну взаємодію культур, зокрема в мовних питаннях, адже саме мова вважається важливим інструментом розвитку духовної спадщини. Рідна мова для кожної людини – це важливий елемент культурної свідомості. Мова накопичує досвід і традиції попередніх поколінь і передає їх нащадкам. Однак багато мов у світі, а їх зафіксовано близько 6 тисяч, знаходяться на межі повного зникнення. Деякі мови вже не мають живих носіїв, тому експерти визначають, що вивчення іноземних мов сприятиме збереженню лінгвістичного багатства планети. Рідна мова дорога для кожної людини. Нею ми промовляємо свої перші слова, висловлюємо думки, навчаємось. Вона є тим, що підтримує нас протягом всього життя, навчає повазі до себе, до історії свого народу, культури і до інших людей. Українська мова пройшла довгий і нелегкий час у своєму розвитку. Незважаючи на всі перешкоди і труднощі, для багатьох мільйонів людей вона залишається рідною і прекрасною. Хочеться сподіватися, що наша рідна мова, мова наших батьків, стане такою ж рідною і для наших дітей, що краса і сила українського слова приверне до себе серця інших людей. В Україні Міжнародний день рідної мови відзначається з 2002 року. Тоді з метою зміцнення державотворчої функції української мови, сприяння вільному розвитку і використанню мов національних меншин України Президент України підписав розпорядження про відзначення цього свята.
Саме ми, заради наступних поколінь, повинні шанувати, берегти і розвивати нашу рідну мову, бо з нею майбутнє наше і нашої держави.
Я знаю, мова мамина свята, мій вічний незнищенний дух свободи. Її плекали душі й вуста мільярдів, це жива вода народу. Її зневажить — зрадити народ, котрий до сонця зводиться крізь муки. Це забруднити плеса чистих вод, це потоптати материнські руки.
Бережімо, люди, рідну мову, з нею ми народ на тій землі. Тож шануймо мову світанкову, піднімаймо в небо на крилі. Хай вона над цілим світом лине, піснею чарівною звучить, хай ніколи серце не покине, а навіки лишиться там жить.
Мова моя, ти для мене криниця, я навіки з тобою, допоки я є. П'ю з твого джерела і не можу напитись. Ти для мене любов і натхнення моє. Ти і казка, і пісня чудова лірична, ти і дума, і правда, і мрія людська.
Неповторна і щира, ласкава і музична, українському серденьку завжди близька, ніби мати, така дорога і єдина, ніби всесвіт, велика і велична для нас. Ми з тобою народ і велика родина, і тебе берегти час, саме час.
Мова українська — то Шевченка слово, Лесі Українки і Марка Вовчка. Мова українська — то дарунок Бога, це барвисте слово генія Франка. Мова українська — це і степ широкий, це сади вишневі, і гаї, ліси. Мова українська — океан глибокий мудрості на груди, вічної краси.
Мова українська — берегиня наша, пісня материнська, голос немовлят. Мова українська — це достатку чаша, найбільше свято всіх відомих свят.
Мова наша рідна, йди широким кроком, впевнено і гордо в світле майбуття. Не лякайся, мила, цих тривожних кроків, ти для нас єдина і на все життя.
Рідна мова моя українська, в світі гордо, натхненно звучи, волелюбна моя, материнська, мова рідна моя, не мовчи.
Серце рідною співає мрії рідною і сни. Мова дому, мова краю, неповторної краси. Серце рідною співає про найкращі почуття. Рідну мову я кохаю, України в ній життя.